Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми у цій студії будемо спілкуватися із молодими юними мисткинями, які пишуть, які займаються літературою і які займаються музикою. Отож, із радістю сьогодні представляю моїх гостей. Це Анна Чернега, поетеса, співачка, членкиня громадської організації «Літеко». І сьогодні Анна ще про себе заявляє як про співачку Астрея. Вітаю тебе, Аню!
Доброго дня.
І поруч зі мною Софія Гудовсек, також письменниця і засновниця письменницького проєкту «Коло обміну досвідом. Любити плюс писати». Вітаю тебе!
Добрий день.
Ну, Софія, я тебе рада бачити у цій студії. Це нова студія, але в нашій програмі ти вже була. Отож, дівчата, нещодавно, напередодні Нового року, Аня презентувала свою першу поетичну збірку «Ніколи колись таки завершиться». Ось така звершиться, так, звершиться.
Звершиться.
Ось така стильна книга. Тобі скільки років? Розкажи, як ти до цього дійшла і що це за збірка поезії? Тому що ти, ну, надзвичайно юна.
Мені шістнадцять років, і писати ну, почала з самого дитинства. дев'ять років, і це були самі примітивні віршики про те, що відбувалось навколо мене. Село, річка, коні, просто все, що оточувало мене. Згодом ці вірші переросли в більш таку філософську підліткову поезію, де така ще юна маленька дівчинка пізнає світ і хоче цим поділитися. Вона розуміє, що є несправедливість, що все перші проблеми, перше кохання, і яка хоче цим, хоче це висловити, хоче це показати людям і хоче, щоб ті, хто зараз це переживають, не думали, що вони одні такі, що з ними є ще, що вони не перші і не останні.
Так, добре. І, е, ну, дивися, ось тобі шістнадцять, да, перед, ну, наприкінці двадцять четвертого року вже видала свою першу збірку. Як е, вдалося, власне, цього досягнути і які вірші сюди потрапили? Тому що, я так розумію, напевно, віршів, коли тобі було дев'ять років, тут немає.
Ні.
Тут вони, напевно, значно глибші. Розказуй.
Деякі вірші все-таки є зі старту, тому що так як це була перша збірка, я хотіла туди вложити хоч якийсь старт. Тобто тут є три таких доволі примітивних віршики про вітер, про море. Ось. А далі це іде підлітковий період від чотирнадцяти до, в принципі, шістнадцяти років. Ем, Віршиків тут, тут небагато, їх всього сорок десь.
Ну, це багато, сорок.
І е, також там є пісні. Наприклад, ось в кінці книжечки є пісні, розписані з ку ар-кодами. ку ар-коди – це відео, на яких можна їх послухати. Е, Згодом я планую ці пісні пере, перетворити в реальний запис, щоб їх можливо, можливо було слухати десь на платформах. І саме ці віршики для мене мають багато значення, хоча в мене зараз є набагато більше їх, є нові, здається, крутіші, але це саме така підліткова романтична історія, яку просто хочеться нести в люди, тому що вона щире, світле, іноді сумне, іноді це така перша дитина.
Якщо говорити, ти сказала, що почала писати в дев'ять років свої перші вірші. А хто тобі допомагав в становленні твоєму як письменниці-поетеси? Де опановувала цю таку першу майстерність? Чи були, можливо, якісь наставники в твоєму житті?
Наставників в плані письменництва у мене не було, але я дуже рада, що батьки не, ну, не забороняли мені це робити. Багато, знаю, є ті, хто типу кажуть, там, займися нормальною роботою, чи ще щось. Ні, мої батьки навпаки це підтримували і казали, давай, ти пишеш? Добре. Ми боїмося, але ми в тебе віримо. От. А писати просто, писала те, що було в думках, те, що думала. Більше я все-таки займаюся музикою. Саме десять років тому я пішла в палац дітей та молоді і дуже незвично попала саме у музичний гурток, адже я приходила записуватися на танці.
Розкажи нам цю історію.
Мені шість років, я маленька і іду записуватися на танці, бо дуже хочу танцювати. Це були спортивно-бальні танці, і це була така мрія. Я приходжу в палац дітей та молоді, і мені кажуть, що ну ти вже доросла, все, ми тебе не візьмемо. Іде та сама маленька дівчинка в сльозах, в істериці, що все, я нікому не треба і буду сидіти в офісах, писати плани з восьми до восьми. Е, моя мама сказала, що ну, йдемо ще щось глянемо, можливо, тобі щось сподобається. На гітару я тоді була замаленька.
Ну, напевно, за гітарою тебе б не було ще видно. <laughs>
За гітарою мене ще б не було видно. Знову другий провал. І моя мама підходить до моєї уже вчительки, від якої я випустилася, і питає, а можна до вас прийти? Вчителька зразу така, що звісно, я вас візьму в свою групу. Мама спитала, хочеш співати? Хочу. Для мені тоді була це єдина розрада. А згодом я зрозуміла, наскільки це правильний вибір і наскільки це вже не просто якесь хобі, це вже спосіб життя, це вже робота, це вже це просто те, чим я дихаю.
І коли була, з'явилася в тебе твоя перша пісня?
Перша пісня з'явилася на початку повномасштабного вторгнення, і, на жаль, вона про війну, адже тільки перед війною, я поч... перед повномасштабним вторгненням, я почала займатися гітарою. От мені так захотілося, я побачила, що є можливості. Пішла на гітару три місяці і почалося повномасштабне вторгнення. Я сиділа вдома сама, мене завезли в село, і мені не було що робити. Я просто сиділа, грала щоденно. Так як я вже з дев'яти років писала е, вірші, щось почало вимальовуватись якась картинка між тим, що поєднується музика і поєднується е, слово, так.
Слово.
Е, згодом я презентувала цю пісню, презентувала цю пісню, і мені, і мені запропонували зняти кліп.
Зняла кліп. Так.
Е, в цьому мені дуже допомогли, допомогла організація «Літеко». Вони
Де можна переглянути цей кліп? В тебе є свій ютуб-канал?
є ютуб-канал
Розкажи, як він називається?
Астрея, здається, він називається.
Так, добре, друзі, тож...
Я там не дуже часто гостя, але коли в мене є якісь натхнення, роботи і так далі, я можу туди щось виложити.
Ну і як звела вас доля тебе вже із Софією? Розказуй.
Коли я вступила в організацію «Літеко», Софійка також там уже довгий час була. Ми так познайомилися. Спочатку були якісь прості проєкти, якісь волонтерські проєкти, можливо, там. Ну, от ми якось так завжди щось робили, щось організовували. І я дізнаюся, що Софійка, ну, як письменниця вже, видає, випуск, організовує так, свою школу «Любити й писати».
Організовую.
Дуже насправді крутий курс, адже там було мега багато викладачів і всі дають якусь різну інформацію, справді корисну інформацію. Ну, мене Софійка питає, хочеш, ну, якби ти цим вже займаєшся, якби, можливо, тобі було б це цікаво. Звісно, цікаво. Ну, дуже класна можливість і всім молодим письменникам, поетам, в принципі, людям, які хочуть розвиватися або пов'язати з цим життя, дуже корисний курс в плані того, що в різних напрямках, по-перше. По-друге, воно все так якось таку сімейну атмосферу створює. Вже під кінець випуску всі такі рідні були, всі вже знали, хто як пише, обмінювались досвідом, робили якісь колаборації.
Тобі сподобалося навчання.
Дуже, дуже
Ну, давайте тепер, власне, з Софією поспілкуємося і дізнаємося, що ж це була за така е, проект, школа, коло обміну досвідом «Любити і писати». Софія, розповідай.
Коли я починала свій письменницький шлях, Взагалі більшість людей, коли починають свій письменницький шлях, на жаль, в Україні так склалося, вони або зовсім не знаходять відгуку в оточуючих, про це вже казала Аня, про те, що якщо пощастило з батьками і батьки підтримують, тоді класно. Якщо батьки не вбачають в цьому ніякого сенсу, тоді підтримки майже немає. І в мене трапилось так само, коли я лише починала, в мене майже не було підтримки, окрім моїх батьків. Я не могла знаходити ніде інформації, тому що тоді дуже важко було її знайти саме в інтернеті, не було ніяких ні посібників, ні книжок сторітелерських, тобто не було абсолютно нічого. І доводилося набивати якось інформацію, здобувати досвід своїми шишками. І я подумала, що, можливо, було би класно звести письменників, які вже чогось досягли, які вже, ну, знають, що вони роблять, які вже пройшли цей тернистий шлях із аматорами, із початківцями, яких тільки цей шлях очікує, і допомогти їм скооперуватися, тобто, по суті, для дітей е, дати наставника, наставників в даному випадку, бо їх було багато, але насправді я вважаю, що це було круто, це було класно навіть особисто для мене, як для модератора, хоча, здавалося б, я виступала як посередник, але навіть мені було неймовірно цікаво, неймовірно е, корисно слухати як їхні ідеї початківців, так і ідеї, ну, вже письменників серйозних. Мені, коротше, дуже сподобалося так.
А розкажи, коли відбувався цей проект і які, власне, результати, і хто були учасники цього проекту? Зокрема, ну от Аню ми вже з Анею сьогодні познайомилися, хто ще був? Можливо, якийсь там був наймолодший учасник чи учасниця, чи найстарший, тому що ну, змінити свою діяльність сьогодні люди навіть у дорослому віці, вони також на це наважуються, і це, ну, і показують доволі непогані результати. Розкажи, хто були спочатку учасники, а про е, зіркових е, е, лекторів, модераторів потім будемо говорити.
Курс, назвемо його курс, наш проект тривав три місяці, він тривав у двадцять четвертому році весною. Його результатом стала їхня мистецька виставка їхніх робіт, їхніх прозових або поетичних текстів. Вони вибирали самостійно разом із їхніми фотографіями у торговому центрі «Злата Плаза», нашому рівненському, на цокольному поверсі. Серед таких у нас було десятеро учасників, вони були з різних куточків України та навіть світу.
Угу.
Так трапилося, що нас звела доля з прекрасною дівчинкою, яка наразі знаходиться в Японії. Вона викладає, вона українка, вона знаходиться в Японії, вона викладає там англійську для японських діток.
Але вона українка? Угу.
І вона дуже хотіла попрактикуватися в письменництві для того, щоб змогти написати свою історію про японських школярів, але для української аудиторії, для того, щоб українська аудиторія змогла познайомитися із японськими звичаями детальніше і розлогіше.
А в якому жанрі вона е, планувала це робити? Тобто, чи це якийсь художній стиль, чи, можливо, якийсь біографічна?
А, ні, це повинна була бути художня проза.
Угу.
Вона зараз працює над цим романом, тож...
Я вже прям хочу почитати це.
Так, добре. Це така найнезвичніша була учасниця. Хто був, можливо, там наймолодший чи найстарший?
Найстаршій дівчинці їй було двадцять шість, наймолодшою була Аня.
<laughs>
Нас було десятеро. І е, також було, зараз я згадую географію, бо вона така трішки розкидана. Е, було декілька дітей, я так кажу дітей, мені самій двадцять, і їм теж приблизно по двадцять було. Ем, були з Києва, е, були з Рівного і з Рівненщини, була дівчинка з Японії, і також було кілька діток з Львова.
Тобто ви не ставили таких якихось обмежень, що це проект там виключно для рівненських початківців.
Ні.
Ні, тобто ви запрошували усіх.
Так.
Так, ну географію ми з'ясували. Ну і тепер, звісно, хто вони були ці лектори, зіркові запрошені гості, з ким мали початківці сьогодні поспілкуватися. Я чому ну, до цього підвожу, тому що ну, коли я була маленька, в мене не було можливості знайомитися з живими письменниками. Мені завжди здавалося, що письменники – це ну, такі класики, да, яких уже в живих немає. Ну, так ми вивчали їх у школі. А сьогодні, зокрема, і мої діти, і просто діти, які поруч з нами десь там взаємодіють, вони завжди кажуть: о, живий письменник або письменниця. Розкажіть, хто були ці люди?
Курс був поділений на три частини: на поетичну частину, на прозову частину та на частину про видавців та видання, як видати свою книжку. Зокрема, в прозовій частині такими зірковими нашими лекторами була письменниця Анна Багряна, була письменниця Олена Медведєва, наша рівненська письменниця, та письменниця Татарівна, яка, зокрема, виступала також літературним критиком для їхніх текстів, які вони презентували для неї. Якщо говорити про видання, оскільки видання – це дуже важлива частина будь-якого творчого процесу, і я завжди закликаю, що ви можете писати в стіл, якщо вам це подобається, ви можете скільки завгодно це робити, але рано чи пізно вам все одно захочеться показати це світові. Тож, це був відомий видавець український Ігор Степурін. Він проводив дуже таку ґрунтовну і довгу лекцію для того, щоб пояснити, як подавати синопсиси видавництва, як писати анотацію, як потрібно презентувати свій текст видавцеві, тому що е, дуже важко пояснити людині, про що твій текст, якщо попередньо це не написати. Бо особливо, якщо це великий роман, бо в основному всі діти були прозаїками, то м, він ґрунтовний, він великий, сюжетних ліній багато, а видавцеві дуже важко зрозуміти, а про що загалом цей текст.
Про що? А про що?
Так.
Так.
І це дуже важливо зрозуміти, як писати синопсис, як представляти, як зробити презентацію, як підібрати плейлист до вашого тексту, як, не знаю, естетичні фотографії підібрати, щоб видавець зрозумів, про що йде мова. Тож,
Так, і поетична частина.
зокрема, це була голова е, Волинської спілки письменників, це була поетеса Ольга Ляснюк.
І з Рівного хто був?
І з Рівного також була Наталія Демидюк.
Угу, добре. Ну і якщо, Софія, говорити в цілому про твою творчість, як давно ти сама пишеш, та, і які, яка сьогодні, ну, над чим ти сьогодні працюєш? Як далі ти бачиш себе як письменницю?
Пишу я досить довго, скільки себе пам'ятаю насправді, але якимось таким повноцінним заняттям, а не просто текстиком десь на уроці фізики, поки фізик не бачить, це стало...
Тобто замість конспекту ти пишеш якісь художні твори.
Я дуже вдячна своєму викладачеві фізики, <laughs> насправді, тому що він дуже лояльно до цього ставився. Інші викладачі не сильно толерували, коли я писала на уроках.
Так, добре. Отож, пишеш, так?
Так, я пишу повноцінно якоюсь такою першим кроком до професійної діяльності стало, знову ж таки, Літеко. Це був конкурс дві тисячі двадцятого, здається, року «Фантастичне Рівне».
Угу.
Я випадково натрапила на нього в інтернеті, зрозуміла, що це рівненський літературний конкурс, і вирішила щось написати. Хоча спочатку я сумнівалася, я боялася, але моя мама підштовхнула мене, і так я зайняла там перше місце. Ми познайомилися із Людмилою Петрівною Стасюк. В результаті я стала волонтеркою цієї громадської організації, а потім до нас приєдналася Аня, а потім було любити писати, і так, ось так ми прийшли до сьогоднішнього дня.
І, звісно, я не можу не запитати, чи плануєте робити цей проект уже цьогоріч, тобто це вже буде другий, тобто старт ви вже поклали, ви побачили, які є результати, да? Тобто якщо навіть до вас приєднуються е, дівчата-українки з е, Японії, то, напевно, це про щось говорить, десь вони вас почули і побачили. Чи плануєте в цього року робити такий проєкт?
Так, можливо, скоріш за все, на осінь це буде, оскільки я цього року закінчую університет, я закінчую бакалавра, і, знаєте, ось цей період весняний, він буде досить важкий.
Тобто на осінь потрібно за вами спостерігати і тоді приєднуватися до вашої компанії.
Так, скоріш за все, на осінь.
Ну і, дівчата, на завершення нашої розмови, що побажаєте усім нашим глядачам, рівнянам, юним митцям, які тільки підростають і починають свій шлях? Аню, почнемо з тебе.
Навіть коли у, у вас буде якийсь шанс, не шанс, коли будуть думки, які ви хочете показати світу, покажіть. Коли будуть думки, коли ви хочете це все завершити,
Не завершуйте.
не завершуйте, <laughs> так. Це, в принципі, знаєте, якщо хтось хоче зараз почати, можливо, хтось там просить якийсь сигнал від Бога, що, будь ласка, це сигнал, от, все, зараз, от прямо зараз починайте. Якщо хтось каже, що зараз це недоречно, недоцільно, Ем, я не буду вас е, вчити нецензурної лексики, <laughs> але скажіть, щоб ці люди просто спостерігали і, можливо, не давали таких е, порад, що це не на часі. Тому що все на часі. Саме зараз наша творчість – це те, що може... М- те, в принципі, за що ми воюємо, в плані того, що е, хочуть знищити нашу культуру, хочуть знищити нашу мову, е, хочуть, в принципі, знищити нашу націю, так.
Націю.
А культура – це те, що дозволяє її відродити. Це те, що дозволяє показати світу, хто ми такі. Це те, що допомагає просто, просто жити цьому. І не кидайте свою мрію, навіть якщо вам кажуть, що у вас нічого не вийде.
Дякую. І Софія, коротенько, що ти побажаєш?
Не бійтеся заявляти світові про себе. Так чи інакше будуть люди, яким ви будете не подобатися, так чи інакше будуть люди, які будуть вас хейтити. Але а в чому тоді кайф цього життя, якщо все буде так просто?
Дякую. Я хотіла відкрити твою книгу, Аня, і зачитати якийсь вірш, думаю, на чому відкриється, але перевернула її на зворот і, напевно, власне, цими рядками, тому що я бачила, що вони в книзі є, я й буду завершувати сьогодні нашу програму «Рівне культурне». Отож, я не поет, просто іноді знаходжу рими, щоб описати той сюжет, де будем завжди молодими. Це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте.